А ви чули, що на кордоні не завжди пропускають із заламінованим свідоцтвом про народження? Ми розібралися з цим питанням, намагалися засвідчити свідоцтво нотаріально, отримати дублікат, змогли виїхати за кордон і тепер ділимося з вами цією інформацією. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Почнемо з того, що ламінування документів не заборонене. Сам процес ламінування не робить документ недійсним. Проте цього року це стало проблемою, адже на кордоні час від часу відмовляються приймати заламіноване свідоцтво про народження. Коли дитина перетинає кордон з батьками, вони можуть показати свідоцтво про народження в дії. А от якщо дитина їде за кордон з іншим супроводжуючим, то ризикувати не хочеться. Ми звернулися до Держприкордонслужби й отримали відповідь. Крім того, свою позицію висловив Мін'юст. Висновок наступний: ламінування свідоцтва про народження саме по собі не є підставою для відмови в перетині кордону. Однак, якщо у прикордонників виникають обґрунтовані підозри щодо справжності документа, вони мають право ініціювати його додаткову перевірку. Ламінування може ускладнити або навіть унеможливити перевірку справжності документів. Тобто ламінувати свідоцтво про народження ніхто не забороняє, але якщо окремий офіцер при перетині кордону буде мати сумніви, він може не дозволити виїзд за кордон. Мін'юст повідомив, що раніше ламінування документів входило до переліку платних послуг відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Проте нині такої послуги немає. Отже, якщо ще не ламінували документ, краще цього не робити. Що робити, якщо документ вже заламіновано? Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У такому випадку багато хто рекомендує звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та замовити повторне свідоцтво, тобто дублікат. Ми так і зробили. Як і очікувалось, отримали відмову, адже повторна видача можлива у разі, якщо оригінал вкрадено, загублено, пошкоджено чи знищено. Чи готові ви хитрувати і, так би мовити, втрачати оригінал свідоцтва? Ми не ризикнули і пішли іншим шляхом. Вирішили нотаріально посвідчити копію свідоцтва про народження. Це вдалося зробити не з першого разу, адже перші два нотаріуса у місті Києві, до яких ми звернулися, відмовилися посвідчувати нотаріально копію документу, оскільки оригінал заламіновано, а отже, переконатися в його дійсності неможливо. З третього разу нам вдалося отримати нотаріально засвідчену копію документа. На кордоні у нашому випадку ніхто не заперечував проти заламінованого свідоцтва.
І сподіваємося, вашій дитині також вдасться побувати цього літа за кордоном. Але про всяк випадок пам'ятаємо про ризики і не ламінуємо свідоцтво, якщо є така можливість. А в разі, якщо свідоцтво вже заламіноване, шукаємо нотаріуса, який посвідчить нотаріальну копію. Якщо ж ви їдете на кордон разом зі своєю дитиною, потурбуйтеся про те, щоб підтягнути свідоцтво в Дію. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу №1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.